Прикарпатська молодь обирає контрактну службу на морі. Шестеро місцевих юнаків вирушили до Криму на Чорноморський флот. Там вони два місяці здобуватимуть професію військового. Хлопці зізнаються, хочуть реалізувати свої дитячі мрії та побувати в інших країнах.
Я буду рульовий. Наприклад, якщо ми будемо там е, е, відпливати з братськими візитами, мені е, капітан сказав курс, і я тримаю курс на, на ту країну, там, де ми пливемо.
Якби зараз вчитися дуже дорого. Ну, можна, звичайно, піти, але немає такої можливості, то армія це якби ну, єдиний вихід, ну, якби з дитинства так би деколи, ну, якби дивився цікаві фільми, то цікаво, так якби армію хотів подивитися. А так ще як морський флот, це якби безплатно шанс побачити світ, побачити країну, як хто де живе. Ну, цікаво.
З тривогою відпускають юнаків на службу батьки, але додають, це власний вибір синів. Крім того, довіра до контрактної армії значно більша, аніж до строкової служби.
Армію він давно хотів. Він вже з п'яти років практично мріяв про армію. Навіть желізо, навіть спеціально тренувався трошки, щоб бути сильнішим. Ну, хотів. За що, за що постійним часом, то взагалі кожен божий день вечір він на стадіоні був. Так, це абсолютно самостійно. Йому тут ніхто не, не, не перечив, принаймні, за, за цю професію.
У цьому році на контрактну службу відправили вже сімдесят п'ять прикарпатців. Охочих на таку професію відчутно побільшало, адже у таких вояків зросла зарплатня та соціальне забезпечення.
Заробітну плату військовослужбовцям за контрактом підняли на тридцять п'ять відсотків. З першого липня відпрацьовується система харчування в Збройних силах України. Так що військовослужбовці військової служби за контрактом, сержанти, солдати, прапорщики будуть харчуватись безкоштовно. З першого листопада міністром оборони виступив перед громадськістю, що заробітна плата військовослужбовців за контрактом буде піднята на п'ятдесят п'ять відсотків.
До кінця року середня зарплата у військового контрактника складатиме не менше двох тисяч гривень.